Пане Олександр, ви згадували дуже колоритну, ну, для мене особливу історію і взагалі спогади про те, що за радянських часів в школах в обов'язковому порядку ветерани завжди відвідували і розповідали дітям про війну.
Так, було таке.
Зараз
Регулярно.
це доволі дивно, ну, тобто таких речей не відбувається. Розкажіть, будь ласка, загалом про те, як це відбувалося, і про ту історію, яка вам запам'яталася про того тернополянина.
Ну, я почну з того, що я тобі ще не розказував. Був такий герой Радянського Союзу Кошечкін. От, я не пам'ятаю його імені, не пам'ятаю, хто він був у війну, але знаю, що він командував танком. От, його танк один з перших увірвався в Тернопіль. От, судячи по тій пам'яті, що я ще дитиною чув від нього безпосередньо. І в районі 28-ї аптеки він простояв навіть тоді, коли німці вибили наших з Тернополя.
Це аптека біля Стецька там зараз, початок бульвару Шевченка.
Так. Там, де криниця, там, де Текля, там, де четверта школа, от десь в районі 28-ї аптеки, через що він і отримав звання Героя Радянського Союзу, що його танк втримався і не згорів, і вони лишились живими.
Попільського 2.
Значить, цей Кошечкін приїздив в Тернопіль, ну, напевне, поки живий був, весь час. От, і весь час він зустрічався тут з піонерами, ну, ці дуже привіталась комуністичною партією такі зустрічі, і, в принципі, вони були корисні, якщо розібратися, тому що люди в якійсь мірі доторкалися до своєї історії, і хай хтось вважає це додатньою історією, хтось від'ємною, але то є історія, історія, яка не повинна пропасти. От, і тому от, вона не пропала. Те, що Кошечкін розказував, то я зараз переклав, передав, будемо говорити, майбутнім поколінням.
Майбутнє, так, безперечно.
От. Ну, як би там не було, то Кошечкін цей зустрічався, я зустрічався з ним, і навіть сфотографований кореспондентом «Вільного життя», як зараз пам'ятаю, навіть зустрів цю фотографію, був колись уже дорослою людиною, заходив у «Вільне життя», і в них на стенді висіла фотографія Кошечкіна з піонерами, серед яких був і я.
Угу. Угу.
От, то в них, напевно, можна знайти цю інформацію.
Угу.
От. І зустрічались ми тоді з ним, це було в драмтеатрі Тернопільському, ця зустріч. Були ще зустрічі в нас в школі, я четверту школу кінчав, він туди приїздив, тому що він якраз тоді і розказував, що коло вашої школи стояв цей танк.
О, це одна зустріч. Ну, бували всякі зустрічі. Бували зустрічі, Ніконенко такий був, герой Радянського Союзу, який визволяв Тернопіль, теж шановна людина. Але на старості років він вже був не дуже цікавий як розмовник. От, був ще Орап, видатна людина, дуже високого росту, кремезний такий, приємний в спілкуванні.
Угу.
От, з ним можна було побалакати. Ну, то теж вже покійний один і другий. От, і ну, поховані вони, скоріше всього, що один і другий, вони поховані при вході в цвинтар з лівого боку, там, де, ну, казали, еліта тернопільська хоронилася, то приблизно там вони поховані.
Угу. Так.
Але бували і зустрічі, які визивали в нас сміх. Ну, наприклад, один з ветеранів, ну, видно, що місцевий житель. От, причому я навіть згадую, де він жив, можу сказати.
Хоча б вулиця яка.
Зараз скажу. Значить, як їхати з Рогатки вверх, була вулиця, зараз як вона зветься, я не знаю, вона звалась колись Гвардійська.
Угу.
От, перед училищем направо є вуличка до Гаївської. От як та вуличка зветься, я не пам'ятаю.
Мостова, якось там тут поряд. Угу. Так.
Можливо, можливо. В общем, як не доїжджаючи Горбатого мостка перед училищем, навіть не перед училищем, перед гуртожитком політехнічного інституту направо є вуличка.
Угу.
Він жив, як іти по цій вулиці туди до Гайової, то він жив в одному з будинків з лівого боку, десь приблизно посередині тої вулички.
Угу.
Я от запам'ятав, бо ми його ходили, провідували і, так би мовити, від піонерів поздоровлення давали і так далі. От, він до нас приходив до школи і розказував
Угу.
багато речей.
Угу.
От. Ну, в мене навіть після того, як він говорив, так, мені здається, так.
Це Ніконенко, так?
Вроді би я його пізнаю. Мені здається, що він розказував їх з гумором спеціально. Ну, місцевий житель, був ще радянський воїн, от, але сумніваюся, що він був настільки комуністично настроєний, тому його розповідь виглядала приблизно так. Спробую зіграти і говорити його словами. Отак, дорогі діти, на Кутківецько-Почепенецькому направленні відбулися страшенні бої. 40 радянських воїнів оборонялося від десятка німецьких танків. Тисячі трупів лишилися лежати на полях.
Ну, це було дуже смішно.
Він не
Діти це вловлювали, але мусили ховати посмішку і слухати далі. А далі було таке. Один радянський воїн був майже смертельно поранений в ногу. Німецькі загарбники підійшли, побачили, що він ще живий, і впритул вистрелили з нього, дали на нього автоматну чергу. Бієць був поранений ще раз в руку.
мав проблем за той сарказм, то ж було ж небезпечно.
Ну, я не знаю. Я не знаю, чи то був сарказм, чи то він, скоріше всього, що проблем не міг мати, навіть якщо це був сарказм. Якщо він так не думав, а робив це спеціально, от, то, можливо, він міг сховатися за свою старість і йому ніхто нічого не міг зробити.
Ніхто би.
Ну, дурний я, ну то й все.
Давайте уточнимо для молодого покоління.
Отак було.
Все-таки можемо говорити про те, що місцеве населення ну, не сприймало до певної міри пропаганди радянської з приводу величезної кількості жертв там і так далі, і тим більше, що була інформація, що там неймовірна кількість була німців тут. Тобто це все-таки велося до того, що не сприймалася радянська подача подій війни в Тернополі, правильно?
Я можу сказати тільки одне. От з тих місцевих хлопців, яких я знав, ну, як вони до цього часу деякі, Богу дякувати, живі, яких я знаю, от відношення до піонерів, до комсомольців, ну, хто зараз піонер, то навряд чи хтось на вулиці і скаже вам, мало хто знає, що це таке.
Угу.
От. До комуністичної партії, до комуністичної пропаганди було, ну, як сказати, не скажу, що ворожим, не можу цього сказати, але нейтральним. Тобто не сильно воно сприймалося.
Угу.
Чому? Тому що та брехня лізла в очі, і люди це бачили, люди чудово все це розуміли. От. Ну, наприклад, можна що сказати, що коли говорили, що костел знесений, наприклад, і єзуїтський через те, що він стоїть коло школи, і що ті єзуїти будуть якось впливати на дітей з четвертої школи, російської, між іншим, тоді.
Угу.
От. Ну, костел єзуїтів – це там, де зараз швейна фабрика.
Угу.
От, то ясно, що всі з осміхом до цього відносились. Так само, якщо говорити, я жив на Островського 39, а поруч монастирська церква. Так само, як за ту монастирську церкву. Коли оправдовування були, що вона була розвалена, що вона була, її необхідно було знести, щоб когось там не привалило з точки зору техніки безпеки, чи як там, що вона не була відвідувана.
Угу.
Це явно була брехня, бо місцеве населення чудово бачило, що на 28 серпня Народ валом валив до тої церкви. От. І я чудово це пам'ятаю сам своїми очима це все бачив.
Давайте знайдемо, я на секундочку вас зупиню, знайдемо фотографії і вже в окрему розповідь це виділимо.